Всім привіт та доброго здоров'я! Чомусь, як на дворі дощова погода, мені завжди хочеться приготувати піцу. Ділюся з вами рецептом дуже смачного тіста для піци. А тож до роботи. В глибоку миску кладемо дріжджі, розминаємо їх, додаємо цукор та залишаємо на хвильку. Вони стануть ось такими ріденькими. Тепер додаємо сіль та злегка тепле молоко або воду. 2 столові ложки олії, 2 столові ложки залишаємо на потім. Перемішуємо та частинами вводимо просіяне борошно. Замішуємо тісто. Ні в якому разі не забивайте його. В кінці додаємо 2 столові ложки рафінованої олії та збираємо всі крихти. Робочу поверхню змащуємо злегка олією, викладаємо тісто. Замішуємо 5 хвилин. Воно повинно бути м'якеньке та ніжне. Кладемо його в миску, змащену олією, зверху також змащуємо, накриваємо, залишаємо на 40 хвилин. Нарізаємо ковбаску, натираємо сир твердий, нарізаємо помідори та перець солодкий болгарський. Інгредієнти можуть бути за вашим бажанням. Я сьогодні взяла такі: домашній кетчуп 4-5 ложок та суміш італійських трав, можна базилік. Готуємо форму, вистилаємо пергаментним папером. Тісто підійшло. Розминаємо його в пласт прямокутний, викладаємо на деко та розподіляємо по всій поверхні. Робимо бортики, викладаємо кетчуп, розподіляємо його по поверхні. Тепер інгредієнти, які підготували: ковбаску, помідорчики, перець та натертий твердий сир. Зверху сиплемо трішки суміші італійських трав, я ще виклала замороженого базиліку. Випікаємо при 200 градусах в заздалегідь розігрітій духовці 15-17 хвилин. Аромат на всю кухню. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!